Мене звати Антоніна Карташева. Життя любов наживо зі мною в ефірі щосереди. І серед питань, які б хотіла підняти для обговорення, теми, які розділяють суспільство. У війну таких факторів багато, адже ті, хто воюють, не розуміють тих, хто ухиляється, ті, хто залишається в країні, не розуміють тих, хто виїхав, заплативши хабар, а ті, хто донатять, не розуміють тих, хто не допомагає Зе Ес У. Чи справді українці перестали донатити, як з цим живуть волонтери, які збирають гроші? Ми запитали в Тетяни, співзасновниці волонтерської спільноти п'ятдесят Thousand.
Насправді всі дуже сильно зляться на те, що збори дуже важко закриваються. Але я хочу наголосити на тому, що пішов третій рік повномасштабної війни, і моя особиста точка зору, можливо, дуже суб'єктивна. Люди насправді донатять, що є сил, але не в усіх є ці фінансові можливості, які були на початку. Хтось повтрачав роботу, хтось змінив роботу, хтось народив дитину, хтось почав ремонт, тому що життя триває. І вони донатять стільки, скільки вони можуть. Тому люди крутяться, вони щось роблять. Просто, на жаль, не в тих оборотах, як це було на початку. Тому що, ну, згадай себе, я згадую себе перший місяць. Ми донатили всі свої гроші. Ми просто хотіли віддати всі гроші, аби це зупинилося. Типу, да, от ми заплатили за це все, все. Повномасштабна війна закінчилася, живемо далі, заробляємо на щось потрібне. Пішов третій рік. Ну, людям треба жити далі.
Ініціатива, якою керує Тетяна, зібрала вже понад сім мільйонів гривень на допомогу Зе Ес У. І щоразу це нові ідеї для відео, фото та сторіс, аби привернути увагу нових людей. Бо на сьогодні їм донатять тільки ті, хто був поруч всі ці роки. І дуже важко знайти нову аудиторію.
Люди, які не комунікують напряму з військовими і не мають, не проводять багато часу в колі військових, не розуміють цього. От тут і є, розумієш, дисонанс. Тобто ти можеш п'ятсот тисяч разів сказати людям про те, що агов, не зупиняйтесь донатить, продовжуйте донатить. Вони закинуть там п'ятдесят гривень, сто, і вони будуть переконані в тому, що вони дійсно підтримали Збройні Сили України як можуть. Я чесно пропрацьовувала це з психотерапевтом, що люди, які на мене підписані, вони не мої персональні донатори. Можливо, вони сьогодні зранку вже задонатили на п'ять зборів комусь іншому, віддали те, що вони могли віддати, і вони сьогодні не закинуть мені ті п'ятдесят гривень. Вони закинуть завтра. Вони побачили, що в мене збір, і так і трапляється. А коли трохи піднакриває, мабуть, в моменти, коли тобі приходять новини звідти, а, що щось відбувається не так, як планувалося. Почалися обстріли, почалися якісь гарячі ситуації. І ти така, я не знаю, за що хвататися, що вам треба? Медичка, авто, дрон, скажіть, що, на що я маю зібрати, щоб зараз вам це допомогло, і ви там всі залишились живі.
Хоч волонтерка не засуджує тих, хто не скидає гроші і з розумінням ставиться до всіх, все ж в її житті поруч залишаються лише ті, хто донатить і бачить війну так, як вона. Психолог став її другом.
Я почала закриватися від людей е, при, ну, в живому контакті. Тобто е, я мало бачуся з людьми, я бачусь тільки виключно зі своїми подругами або волонтерками, хто в темі війни, хто підтримує Збройні Сили України. Е, ти хотіла ситуацію, от тобі приклад ситуації, яка ще раз мені показала, що я на правильному шляху. В нас є, ну, різні компанії дівчат, от одна із компаній, моя подруга покликала мене е, на вечір просеко. Ну, типу, я зараз майже не вживаю алкоголю, це мій вибір. І от я така, да, добре, я прийду. Я прийшла, я посиділа хвилин п'ятнадцять в тому закладі. Навколо були чоловіки, вони випивали, сміялися, голосно говорили. І мені було некомфортно. Ми вийшли на вулицю, і я одній із подруг, ну, дівчат кажу, ти знаєш, це ще раз одне підтвердження того, чому я не ходжу в такі заклади. Ну, типу, мені важко, важко психологічно, тому що я в іншому світі зараз перебуваю. Я перебуваю в світі, коли чоловіки е, міняють форму, бо на ній багато крові, коли чоловіки, типу, в шпиталях лікують свої ноги. От таке моє коло зараз спілкування. І кажу, мені дуже важко. На що в нас відбулася дискусія? А я просто поділилась, це не була претензія, просто я ще раз підтвердила, чому такі заклади я не відвідую. Дійшло до того, що одна із дівчат мені сказала, може тобі піти до психолога, Тань? І я сказала всім дякую за вечір, <laughs> до побачення, і пішла додому.
Історія Тетяни індивідуальна, ймовірно, не всі волонтери почувають себе некомфортно, живучи життя. Але коли у вас з'являються думки, що сил вже немає, почуйте людей, які тримаються і досі роблять все можливе.
Улюблений діалог нас, наш улюблений діалог з дівчатами-волонтерками – це жарт по тому, що я хочу жити життя. Але кожна з нас розуміє, що ти від цього не відмовишся. Ну, типу, я тобі ще минулого разу сказала про те, що назад дороги немає. А, більше того, я в Тіктоці побачила, е, просто я розгружала голову. А, здається, Вовки да Вінчі, можливо, ні, а, госпітальєри виставили новину про те, що вони шукають нових військових медиків. Я перейшла, вивчила цю інформацію, навіть хотіла подати заявку і вчасно зупинилася, тому що хлопці весь час кажуть, Таня, тут, в Києві, ти зробиш набагато більше. Не залишай нас без можливості підтримки і якоїсь допомоги.
Я хочу подякувати всім волонтерам, всім українцям, які донатять, і ще раз наголосити на тому, що ми не програли саме тому, що не здаємося кожного дня. Дякую вам за перегляд і закликаю підняти цю тему в коментарях. Чи стали донатити донати вашою обов'язковою звичкою? А якщо ні, то чому? Почуємося і побачимося в наступних ефірах.